Я народився і виріс на півдні України, в Херсоні і на Херсонщині. І для мене Польща видавалася в якомусь моменті лише одною із країн соцтабору, нічим якби не вирізнялася, може, там від Болгарії там, чи якоїсь Югославії, чи Чехословаччини. От. Натомість, коли я з Польщею ближче запізнався, то я дійсно зрозумів, що ми дуже близькі, як народи, в ментальній точці зору і теж в певних геополітичних інтересах. Тільки що поляки набагато більш активні, передовсім в якби своїй підприємливості, в бажанні бути активним, впливати на владу, заробляти гроші і так далі. Я собі це пояснював тим, що вони менше були під комуністами 40 років, у них не було колгоспів, у них збереглась приватна власність на землю. І також у них фактично не була знищена Римо-католицька церква. І це дало їм якби можливості взятися за свою країну після якби розпаду радянського блоку дуже активно. І вони з тих же стартових позицій, що Україна, зараз зробили процвітаючу країну, яка навіть у 2008 році, коли в світі була криза, вони навіть не мали негативного балансу розвитку. Тобто вони зберегли позитивний рівень ВВП і так далі. Що це дає нам? Це дає просто приклад, буквально поруч, із подібною культурою, з близькою мовою і так далі, що зміни можливі і до змін треба прагнути, не боятися. Це має зрозуміти і народ, і влада. Влада має зробити те, щоб народ не викручувався в податковому гніті там, і так далі, не залежав від рекетирів, не боявся за свій бізнес. А народу, відповідно, лише не треба боятися. Поляки нам це вже показали.